Відтворення і збору інформації.
Цього року нам вдалося опитати шістсот тридцять вісім людей. Ринок Вернісаж, околиці УКУ, Стрийського парку, а також в декількох готелях міста та закладах розваг.
Але я хочу зазначити, що минулого року відвідини друзів та родини були на першому
Зовсім невелика частка, до двадцяти відсотків, то вони включають інші міста і загалом включають такі великі туристичні центри, як Київ, Ужгород, а загалом вони більше сконцентровані на, на подорожі саме України. Більше місто і загалом також як столиця України. Тут ми бачимо, що майже половина відвідувачів не бронювали житла.
поїздом, власним автомобілем двадцять п'ять відсотків і рейсовим автобусом. Найвище – це привабливість міста для туристів загалом, атмосферу та красу міста, і історичні пам'ятки. Це вже друге велике дослідження з початку повномасштабної війни. Перше дослідження ми зробили минулого року, також у співпраці з кафедрою соціології Українського католицького університету. Цього року ми його повторили. Насправді це дуже важлива робота, тому що з початку повномасштабної війни ми втратили будь-які дані, які б нам показували ситуацію з гостями, які прибувають до Львова, що вони тут роблять, як багато часу проводять, скільки коштів залишають. І це насправді дуже важливий елемент в роботі для сфери гостинності і для розуміння реальної ситуації. Відтак Львів є першим і єдиним містом, яке має ці дані в час повномасштабної війни. Нам вдається це робити, не використовуючи бюджетні кошти, тому що ми розуміємо, що зазвичай дослідження – це досить коштовні коштовна справа. Ми залучаємо це в співпраці з УКУ. Року іноземцями були одинадцять кома вісім відсотків, то цього року вже зросла цифра до п'ятнадцяти майже відсотків іноземців. Але все ж таки внутрішній туризм і український туризм, гості з українських міст, вони переважають. На першому місці асоціюється Львів з історичним середовищем, з історичною архітектурою та красою будівель. Однак на другому місці, а це майже двадцять шість відсотків, гості міста асоціюють Львів з затишком, теплом і домом.